Співай, Україно, втішайся, радій і веселись від усього серця. Господь твій вирок скасував, відкинув ворогів твоїх. Господь з тобою, тож більше не боятимешся лиха. Буде сказано в той день: не лякайся, будь сильною, бо Господь твій Бог з тобою, як воїн-рятівник. Співатиме він і радо прославлятиме тебе, і відновить він любов свою до тебе. З криками радості він буде тішитися з тебе, як у святковий день. Я прожену твій сором, не збиткуватимуться більше з тебе. Край покладу я всім, від кого ти страждаєш. Врятую я кульгавих і розпорошених, та зберу їх докупи. Я дам їм славу й шану в кожнім краї світу, де їх раніше ганьбили. Настане час, і я вас приведу додому. Тоді я зберу вас і дам вам славу й шану серед усіх народів землі. Тоді я ваші долі відновлю перед очима вашими. Так каже Господь.